Друзі, бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Сьогодні у нас вечірня риболовля на Бурштинському каналі. Надіємося, що водичка тепленька, вітру нема, а судачок на воблери клює. Не знаю, що вийде, чесно, так вирішив після роботи. Зразу закінчилась робота і думаю, а, поїдемо, якраз взяв знайомого, зараз підійде, якраз чекаю його. І будемо, як то кажуть, пробувати спіймати сьогодні у нас вже зимового-зимового судачка на бурштині. Не знаю, що вийде, я надіюсь, щось буде. Так що дивіться далі, буде цікаво.
Так, ось я вже на каналі. Славік стоїть сів'єже. Починаємо з білки шістдесят першої. Вега трошка, шнур нуль шість. Бурштинський канал. Кажуть, що риби нема. Будемо перевіряти зараз. Друзі, не повірите, перший, перший ж закид. Перший ж закид на сквірила і одразу риба. Ось перший судачок. А тіпок казав, що рибки нема, а рибка є. Ось, ось водичка холодна в каналі. Ось перший кликастик. Ну, <laughs> можете мене привітати. Білочка відпрацювала. Так. Хто не знає, це Jackal Squirrel шістдесят перший. Колір аю. І ось такий перший кришталевий кликастик. Так, додому. Продовжуємо. Так, ну що я вам скажу, вітер просто божевільний. Я, чесно кажучи, вже в руки замерз. Рибки багато, бо тільки що я воблером просто збирав білу рибку, вверху чую, як стукає. Будемо старатися піймати сьогодні якогось кращого судачка, якщо, звісно, вийде. Ну, а взагалі, вода холодна дуже. Я стою у воді в коліно зараз, то холодно. А водичка холодна. Так, замінимо. Поки що, ще було тільки що одне клювання, але він зійшов зразу на підсічці. Потримався декілька секундочок і зійшов. Так, ось такий набірчик. Спробуємо на, на ріджика п'ятдесят шостого плаваючого ось такого під верхушку.
Трохи морозець є.
Кольця мерзнуть?
Угу.
Серйозно?
Замерзають дуже.
Є. Є, судачок, судачок. Судачок. На зміну приманки, друзі, ріджик зробив свою справу. Ось такий кликастик. Знаю, кажуть, що не клює, а це ось вже другий. Ну, звісно, невеличкий такий, але приємний. Ось такий во. Оп, ось такий вопчик. До речі, дуже ніжно клюнув. Певно, чисто ці тройники зробили свою справу. <laughs> Ось такий красунчик так. Це вже другий. До речі, другий захід воблера. Типу, може, він хоче дійсно міняти приманки, знаєш. Але риба жирна, капець. Масна така. Ну, дійсно замерзають кольця. То через вітер це, я більше впевнений.
Вітер нормально.
Я хочу зазняти покльовку, знаєш, на камеру, типу. А то так тяжко, ну, це зночі це зробити особливо.
Так.
Це ночі, певно, тяжче, що це, бо ти світиш і риба вже велика не клюне. Це зразу. І плюс. Хоча того року я знімав якось так покльовки був. А тоді просто була кількість більша того судачка. І клював як дурний. Оп, є, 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 покльовка. А це на відосик зазняв. Зазняв. Ну то, то, то чути було, що дрібний, знаєш, <laughs> бо то така пауза і тупо такі.
Ну, але слухай, якби не було.
Ну.
Неприємно.
У нього дирка в голові, хочеш прикол? Ну турить тобі кажу. Або його хтось ловив вже? У нього тут тупо <laughs> дирка. Ну, типу, або від трійника, або від багрянки якоїсь. Ну, такий хороший. Кликастик, ну. Але третій. Клює судак, ще не клює, клює. Просто є люди, які багрять рибу, а є які ловлять. Би ловили, то би клював. <laughs> О, дивись, знову була покльовка.
Я бачу.
Тихий ріджик п'ятдесят шостий. Плаваючий. Оп, є. Є, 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 є. І це гарна була клювака. <laughs> Тоже невеличкий, але трошки більший вже за попереднього. <laughs> Та, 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 давай, поборися трошки ще, ну. Так, ну цього разу ось такий. Такий злосний. <laughs> Бурштинський судак нічний. До речі, знову на середній тройнічок. Це значить, що він активний. На середній він валить. Не боїться, то зазвичай прикусує задній легенько. А тут на середній. Так. Це судак все чмакає, чи? А що може бути таке, що він лише тако на вечір почне клювати? Ні? Є. Є черговий, друзі, черговий судачок. Невеличкий, невеличкий. Цього разу знову невеличкий.
М.
А ви як вони гарно клюють, чи?
А кажуть, не клює, не клює.
Ну, кажуть, не клює, але воно клює. Це я за, за нижній взяв. Трійничок. Ось такий. <laughs> Так, ну що, це вже п'ятий? Є. Ось судачок. Ось і судачок. А він вище піднявся, хочеш прикол? Цей трошки, о, зійшов. Цей кращий був, до речі.
Охує, є, є. Так, друзі, а це вже більший судачок. Це вже явно більший судачок. І він... Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Так, і в дійсності це вже трошки такий кращий. <laughs> Але все одно не заліковий. Оп. Ч-ч-ч, маленький, тихонько, тихонько. Оп, отак, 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 о. Отакий красунчик. <laughs> Блискучий. Так. Так, добре. Так, ну що, біжи, маленький, <laughs> рости. Оп. Кіко, шістсот грам є? Файно. То на копію, та? Що? Ну, жирний. В прямому значенні цього слова. Так, ну, на що клює? Плюс-мінус ми зрозуміли. Зараз спробуємо збільшити воблер. Також натуральний покласти. Так, так, так. Спробую зараз я на сімдесятку. Але не діпову, а звичайно есерну. Так. Карабінчики бажано застібати. <laughs> Отакі. По поверхності. Я замітив, що він на поверхності. Спробую. Ну, ей. Є. На сімдесятого ріджа, чуєш? Отого плаваючого. З самого верху. Перший ж закид, щоб ти зрозумів. <laughs> Я він його схавав, чуєш? Кажу, з'їв його страшне. А ні, то мені сі здало. А, такий, типу, вже трошки кращий. <laughs> Красунчик. сімдесятий ріджик. Люблять вони ріджів, люблять. Так само це як діти, мама. <laughs> Так, щоб ви чіплялись трошки легше, було би ще краще. Я не хочу видирати з тебе ті тройники. Оп, отак. Отак. Ось такий. І ось такий воблер. <laughs> Так. Біжи. Ось такий воблер. Так. Сама рибка. Так, замінимо знову вобчик. Було ще декілька клювань, але без реалізації. Так, так, так. Цікаво, чи, до речі, клюне на ось такий стік китайський. Під верхушечку закошений. Такий мав би клюнути. <laughs> Цікаво, чи клюне судак на стік просто. Чисто така цікавість. Знаєш, що я кинув? Тонучий стік жереховий. Так. <laughs> До речі, на стік був вихід судачка. Очі світилися, бачу, плив за ним. Але не клюнув. Так, спробуємо на ріджика. Трохи другого кольору вже. Діпового. Так, напевно, все-таки колір <laughs> грає значення. Не було. Не було ні контакту на цей жовтенький такий. Так, Сміт Паніш, сімдесяточка. Пробуємо на нього. Так, а ось і рибка на паніша. Розловив цей воблер, він у мене новий. Ось і перший кликастик на нього. Сподобався він йому. Хоча не скажу, що... О, і відчепився. Ще би трохи получив би воблером по писку зараз. Так, ось черговий судачок на паніша. <laughs> Ну, підтвердив, підтвердив судачок цей воблер, другий раз клюнув. Яй, маленький такий, як воблер майже. Це сімдесятий паніш. Так, ось. Ось такий. <laughs> До речі, схожий. Так, біжи маленький. Це вже, до речі, дев'ята рибка. Продовжуємо.
Покльовка. Оп! Мимо. Може добрати ще. Ох, як воно там чмакає. Так, а ну, проведемо ще одну заміну приманки. Пробуємо зараз на білий воблер половити. Виключно білесенький такий. Так. Так, є ще в мене ось такий воїн. Це у нас Дуо Розанте. Шедік такий діповий суспендос. До речі, ловив він судачка. Але ловив він його не ночі, а зараз пробуємо ночі піймати на нього. Гарна проводка, дуже гарна гра, точніше, на нього, а не проводка. Хороший, хороший такий ролінг у руку. Ось і на розанти клювання. Сьогодні <laughs> майже всі вовчики в мене піймали рибку. Так, Дуо Розанте спрацював цього разу. Оп. О, такий вже трошки, як то кажуть, ближче до грамчиків з триста. Оп, крутий який біленький воблер. І ось такий красивий судачок. Йой-йой-йой. Тихонько, тихонько, дуже активний, дуже. Так. Вже треба мочити удочку. Саме гірше цього не люблю на бурштині. Мусиш мочити, бо <laughs> вода тепла, а кольця замерзли. Так, ось і почався сніжок вже. Бурштинська класика. Сніг, дощ, град, вітер. <laughs> Але ми не здаємося і ловимо рибку. Став я трошки нижче верби одної. Травичка. Хоч і треба спробувати ще і на воблера, який понад два метри ниряє. Цікаво, може би і знак якийсь клював судак.
Ну, вже подекуди лежить сніжок. Звісно, небагато, але, як то кажуть, трошки вже випало. Переходжу я на нове місце. Вітер почав в лоб, тому вирішив змінити місце. Так, поклав я силікончик. Ось такий рак, від теж забув, як називається. Якось, якось краб там. Little Spider, чи як? Ні, не Little Spider, якось друге. І семиграмовий грузик для джіфригу. Так, спробуємо зараз піти до верби, там покидати. Снігопад страшний почався. Не знаю, вже не видно, певно, ніц. <laughs> Так, то вже доходить десята, ще трошки декілька закидів. Вітер просто нестерпний. Бурштинська така погода, сніг, вітер, холодно. Ще й все в лице. Ще спробую тут, де ловив до цього гарно. Та й будемо їхати вже. Так, заходжу я так десь в коліно в воду. Можна й трошки вище. І отак ловлю.
Ось ми на місці, нарешті доїхав я додому. Дорога просто, друзі. Снігом все замело, їхав п'ятдесят шістдесят. Ще той підйом, ну, коротше. <laughs> Тяжко було, але добрався, все добре, нарешті. Непогана риболовля, десять рибок в заліку. Дійсно невеликі, але все одно приємно, незважаючи на таку погоду. Погода була просто жопа, <laughs> як, як на мене. Вітер, сніг, дощ. Е, холодно, руки моментально змерзаєш, ще плюс вода в каналі була холодна. Е, по коліна зайшов в цих о, забродах трохи. Ніби нормально стоялось, потім трошки тепла вода була і почала рибка клювати. Хоча хлопці, багато хто нічого не зловив взагалі. Ну, звісно, як то кажуть, такий судачок то не показник, але все одно від нуля ми відійшли. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і зустрінемось на рибалці. Також дякую воїнам, які боронять наш край. Слава Україні!